Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке: коаліція літаків або реактивна коаліція. Головна у ній Велика Британія. Попри те, що самі винищувачі Україні вона не надасть. Але українські пілоти проходитимуть навчання у королівстві. Розпочнуться вони влітку. Нагадаю, з основних новин останніх двох тижнів із Лондона: надання Україні ракет великої дальності Storm Shadow, сотень зенітно-ракетних комплексів та додаткових безпілотних авіаційних систем, зокрема ударні безпілотники з радіусом дії понад 200 кілометрів. Україна навчає своїх пілотів на винищувачах F-16, а от на озброєнні Великої Британії перебувають інші борти Єврофайтер Тайфун. Тож, якою може бути реактивна коаліція, коли з'явиться і запрацює, питаємо в Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю вас, Олексію, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, радий бачити та чути, та вітання всім нашим шановним глядачам.
Олексію, заяв про коаліцію було багато насправді, так? І загалом про літаки Україна просить чи не з першого дня повномасштабного вторгнення. От наразі склалися якісь більш сприятливі умови для того, щоб коаліція запрацювала?
Ну, я глибоко переконаний, що аналізуючи все, що відбувалося на, скажімо, на політичному, дипломатичному фронті на останні декілька місяців, це можна назвати, коли кількість переходить в якість. Тому що публічні заяви про так звану коаліцію літаків, але ще її там назвали повітряний Рамштайн, пам'ятається, вже досить предметно говорили під час останніх перемовин в Рамштайні. Але не публічних, а закритих перемовин певної групи країн, яка була готова нам надати літаки західного зразку. Тобто мова не йде про Міги 29 та Сушки, а от саме про F-16 та інші варіанти. Проговорювались варіанти французьких фантомів, італійських і британських. Але, звичайно ж, ми чудово розуміємо, що ми маємо робити пріоритет в цій політиці саме на F-16. Перш за все, по одній дуже простій причині, тому що вони є універсальними літучими платформами, вони можуть використовуватись як для нападу, так і для захисту. Ну і їх дуже багато, насправді. Це, мабуть, ключовий фактор, тому що якщо брати там, припустимо, британські літаки чи французькі, чи будь-які інші, вони є специфічні, обслуговування в них дороге, ну їх замало. Це абсолютно очевидно. Більшість із них це літаки 4-4 плюс покоління, і вони вже або зняті з використання в Збройних силах, або готуються до цього. Ну, тобто з конвеєру вони вже в своїй більшості насправді зняті. Вот. По F-16 їх більше 2000 в світі, там близько 2,5 тисяч. Це насправді величезна кількість, і Україна точно знає, де їх шукати і де їх можна знайти. Ну і, в принципі, абсолютно очевидна була та інформація, ми її вже можемо прослідковувати у ЗМІ, що країни півночі Європи найперші відреагували на можливість постачання F-16 і вже пообіцяли нам їх, це Данія, це Норвегія, коли вони будуть переобладнувати свої повітряні сили на сучасні F-35. Тобто, де їх знайти, насправді відповідь очевидна, в нас є де їх знаходити. Питання було в політичному рішенні спільному, підкреслюю, наших партнерів про можливість цієї передачі. Вот. І ми бачимо, що Захід діє, в принципі, планомірно, Захід діє прогнозовано і Захід діє стало. От в них є це дуже гарне слово «стало». От, спочатку нам дають далекобійну артилерію, потім Україна отримує «Хаймарси», а потім Україна отримує «Іріс-Т», «Гепарди», потім «Леопарди», «Челенджери», «Абрамси». Зараз ми дійшли до «Петріотів», які над Києвом буквально сьогодні вночі збили 7 кінжалів. Вот. Ну, я глибоко переконаний, що останнім пазлом цієї гарної картини, звичайно, будуть отримання сучасних західних літаків F-16. Вот. І що їх, звичайно, ефективно використовувати, потрібно і матеріальні, відповідна база для того, щоб ці літаки могли обслуговуватись належним чином, причому на території України, а не десь за її межами. Це важливий аспект. Має бути захист відповідний цієї інфраструктури, і мають бути льотчики, які готові відповідно використовувати цю техніку. Тому насправді я і вів цю хронологію і доводив до патріотів, тому що саме патріоти, і вже, до речі, заговорила навіть за систему залізного куполу Ізраїлю. США сказали, що готові надати Україні ізраїльську систему залізного куполу. Так от ці речі, глибоко переконаний, вони будуть використовуватися в тому числі для захисту цієї інфраструктури, для використання F-16 трошки згодом. Тому step by step не потрібно критикувати огульно наших західних партнерів і казати, що вони нам пізно дають. Вони нам дають по мірі того, як ми можемо, вибачте за сленг, це переварити, та, і ефективно використовувати. Тому саме зараз, уже за наслідками рейда нашого президента Володимира Зеленського до наших ключових європейських партнерів Фінляндії, Нідерландів, Італії, Франції, Британії, от зараз ми вже отримуємо дуже чіткі сигнали і від Сунака, і від Макрона про те, що да, вони готові вже спонсорувати навчання наших пілотів на системах F-16. Тобто питання в тому, що не обов'язково, що це має навчання проходити в Британії.
Угу.
Тому що ми ж знаємо, і ви, до речі, говорили це в сюжеті, що в них немає на озброєнні F-16. Але Британія може спонсорувати навчання для українських пілотів в будь-якій країні союзника, в яких є ці літаки. Тобто нас будь-який варіант насправді цього розкладу буде абсолютно влаштовувати. І враховуючи, що це все ж таки не надсучасні якісь там літаки, тому, я думаю, пілоти вже з великим досвідом з України протягом буквально декількох місяців зможуть належним чином опанувати відповідно цю техніку, використовувати вже як завершений комплекс ПВО та ПРО. Тому що ми чудово розуміємо, що одне питання забезпечення протиповітряного захисту на землі, але інше питання забезпечення його в повітрі. Без повітряного компоненту цей захист не буде повноцінним, тому що, в принципі, два сегмента можуть ефективно боротися з балістичними ракетами. Це на землі системи «Петріот», а в повітрі це саме літаки, здебільшого це, звичайно, F-16. Тому ми просто йдемо до досягнення тих стратегічних цілей, які поставили, відповідно, Верховний головнокомандувач перед усім дипкорпусом.
Угу. Олексію, дивіться, Великобританія не надасть літаки, винищувачі. Знову ж таки, бо є наша потреба в F-16, їх немає у Великобританії. Але вона у коаліції має відігравати, хоче відігравати провідну роль. Яку саме, що вона буде робити? Вона буде впливати на партнерів? І якщо так, то на яких саме і в який спосіб?
Така Британія завжди відігравала одну із провідних ролей в цій коаліції. Тобто Британія, звичайно ж, не та країна, в якій велика кількість озброєння, ну тим паче, скажімо так, загально визнаних натівських стандартів. Тому що, ну, в чому ж проблема, в принципі, тих самих челенджерів других? Вони круті, вони сучасні, Вони десь на рівні других леопардів, але їх мало насправді в самій Британії. І снаряди, які вони використовують, вони різняться від натівських стандартів. Тобто те, що нам приходить для леопардів, ми не зможемо використовувати для челенджерів. Тут така історія. В принципі, те саме можна сказати і про літаки. Універсальна платформа F-16, на яких орієнтований, ну, більше західного світу, насправді вже величезну кількість років. Вона є платформою універсальною. Якщо ми візьмемо, навіть нам передадуть британці там 10, 20, 30 своїх літаків, ну знову ж таки, це дуже сумнівна історія, тому що на них також потрібно буде окремо вчитися. Ми на них не сядемо одразу, тому що це знову ж таки наземний зразок техніки. Ну, от, для них потрібно буде окремі ремонтні потужності створювати. Ну, відверто кажучи, не складна історія. Ми, звичайно, не відмовляємось. Якщо передадуть, ми будемо тільки цьому раді. Ну, от, але ми завжди орієнтуємо наших партнерів, в тому числі на ефективність нашої спільної роботи. А от передача нам саме F-16 для нас є основним пріоритетом. В чому лідерство Британії? Ну, ми давайте згадаємо історію з тими самими леопардами. Ну, як ми їх отримали? Пам'ятаєте, вже коли весь світ був в леопардових кольорах? Після чого? Після того, як вийшла Британія, сказала, ми вам даємо танк, який навіть по деяким параметрам перевищує другі леопарди. Це другий челенджер. Після цього нам дали Сполучених Штатів Абрамси. От, ну, а потім вже всі разом надавили на Німеччину, ну, вона прийняла остаточне рішення відносно перших і других леопардів. Насправді Британія здає нам завжди те, що нам потрібно перед всіх. Та, вона, може, надає нам в тій кількості, що потрібно, тому що ми розуміємо, що багато може дати Сполучені Штати, багато може дати, відповідно, та сама Німеччина, але вона, ну, як замки зриває, да, з тих питань, які довго не вдається досягти. До речі, системи ефективні ПВО також це була одні з найперших, була Британія. Ну, от, ну, вже про техніку, відповідно, згадували. Ну, тобто Британія, насправді, це та країна, яка завжди... Хотів згадати про Storm Shadow. Ну, звичайно ж, напередодні контрнаступу це, насправді, одна із ключових елементів. Ну, давайте реально, це ж контрнаступ, це ж не Перша чи Друга світова, да? Ми ж це реально не розуміємо, це ж не буде кавалерійський набіг, да? Зі звільненням території. Це буде хірургічна робота Збройних сил України, По акуратному вивіреним ударам, по плановому просуванню. А для цього потрібно що? Для цього потрібно вибити тили на максимальній відстані, що дозволяють робити відповідні ракети Storm Shadow, це близько 200 кілометрів. І насправді вони навіть ефективніші за Атакамс.
Олексію, отут одразу хочу уточнити. Ви самі заговорили про контрнаступ.
Так.
Авіація потрібна також, бо без підтримки з неба контрнаступ буде неможливий. Ну, якщо так примітивізувати, так? Коли коаліція запрацює і як швидко ми зможемо отримати літаки F-16?
Дивіться, дозвольте, я завершу попередню свою думку, а потім буду відповідати на ваше наступне запитання.
Добре.
Да, тому що ну насправді це надзвичайно важливо. Ми стільки довго і багато говорили про атакамси та Сполучених Штатів, і що вони нам так необхідні там, які б'ють на 300 кілометрів, да, 300-350. Але насправді от військові експерти говорять, що да, в них більша боєголовка з бойовим зарядом, але вони не досить швидко летять. Тобто вони можуть стати насправді ну досить легкою здобиччю для систем ПВО Російської Федерації. От. А оці Storm Shadow – це абсолютно інший технологічний рівень, да, який містить собі менше заряду, але він майже невразливий для ворожих систем ПВО. І, в принципі, для ефективного контрнаступу оце перенесення наших арт-зусиль з 70-75 на 200 кілометрів, ну, погодьтесь, це суттєва стратегічна перевага, яка вже дозволяє проводити такі елементи контрнаступу з мінімальними людськими втратами. А це для нас насправді пріоритет. От, якщо для Росії м'ясні волни – це нормально, то ми своїх хлопців не готові, да, відповідно, розмінювати на будь-що. І тут нехай ми будемо трошки пізніше і акуратніше це робити, але дійсно з мінімальною кількістю жертв. Так, тепер ваше запитання, нагадайте, будь ласка.
Коли можуть надійти винищувачі за форматом коаліції літаків? Тому що контрнаступ готується, всі очікують, світ у напруженні, так, коли це станеться і які будуть результати?
Насправді ракета Storm Shadow, да, також важливий параметр, про який ми не сказали, це те, що вони можуть опускатися як з летючої платформи, так і, відповідно, з землі. Тобто, по великому рахунку, єдина різниця буде в зоні їхнього враження. Да? От, з літаків зона буде більша, з землі зона буде, відповідно, менша. Це абсолютно логічно. От, далі таки відіграють серйозну роль скажімо, у здійснення контрнаступальних або наступальних дій. Вот. Але ми ж чудово розуміємо, що в сучасній війні це знову ж таки не Друга світова, як ми це звикли дивитися в фільмах. Це не, скажімо, не Афганістан, да, навіть той же, де летить авіація, бомбить ворожі позиції, скидає там тисячі бомб туди. Ні, сучасна війна, тим паче, ну, в принципі, з російською армією, яка, ну, будемо все одно відверті, вона має певний технологічний рівень, це буде неможливо. То якщо ми просто підемо в таку лобову атаку, ми просто спалимо всі свої резерви. Тому літаки все одно будуть здійснювати важливу, але, підкреслюю, допоміжну роль. І бажано, що це були, звичайно, F-16, так звані летючі платформи. Вони з однієї сторони зможуть випускати ракети по ворогу на максимальну дальність, а з іншої сторони ефективно протидіяти балістичним загрозам з боку Російської Федерації. Ключовий, насправді, момент для ефективного контрнаступу – це наша злагоджена робота як на небі, так і на землі. Вот. І те, що в нас все ж таки, чому я на такому піднесенні і позитивному настрої, що в нас все ж таки з'явилася дійсно далекобійна зброя, і ми очікуємо ще додаткових ракет від наших партнерів для того, щоб ми дійсно могли це робити максимально ефективно, швидко, і щоб цей контрнаступ був максимально дієвим.
Угу. Олексію, наостанок про геополітику. На вашу думку, США пристануть до надання літаків Україні?
Ну, звичайно, тут же працює такий принцип, як і з іншим озброєнням, тими самими леопардами, да, чи будь-якими системами. Для того, щоб третя країна передала, це суто юридична норма, передала озброєння, яке вироблялося в Сполучених Штатах, вони мають отримати з Сполучених Штатів відповідний дозвіл. Ну, та сама історія, що зараз ми намагаємося там по Швейцарії відігрувати, да, незважаючи на її там, скажімо, багаторічний нейтральний статус. Тобто, ну, але ми ж чудово розуміємо, що в Сполучених Штатах ми маємо двопалатну, двопартійну підтримку. Ще й напередодні початку політичного сезону як республіканці, так і демократи будуть конкурувати між собою, хто більше буде допомагати Україні. І це пов'язано навіть не з тим, що вони так люблять Україну, я в цьому глибоко переконаний, а тому, що за нас, на нашому боці стоять звичайні американці, а отже їхні виборці, а отже їхній електорат, про що свідчить абсолютна більшість соціологічних опитувань. Тому я жодного сумніву не маю, що коли ми будемо до цього готові, А зараз цей процес іде за закритими дверима, коли ми зможемо літати, коли в нас буде інфраструктура, коли буде погоджено країни, з яких ми отримуємо цю зброю, одразу ми отримаємо рішення від Сполучених Штатів, яке реалізоване буде максимально миттєво.
І щодо Туреччини, давайте наостанок. Чи Туреччина пристане? Розумію, що поки вона зайнята своїми питаннями виборів, так і електоральних розподілень, але все ж таки щодо підтримки в небі України винищувачами.
Це дуже спірне запитання, і це відповідь на нього залежить, звичайно, від результатів політичного сезону. Ну, от. Більше того, ми чудово розуміємо, що Туреччина, незважаючи на того, хто переможе в цих перегонах, все одно буде допомагати Україні, тому що це одна із важливих стратегічних ліній на політичних Ердогана, на забезпечення зернового коридору і, відповідно, навіть допомога Україні безпілотниками, яка реалізується вже на початку війни, яка, до речі, дозволила нам мати стратегічну перевагу на першому етапі перед ворогом. От. А з іншої сторони, якщо переможе опозиційний кандидат, то він апріорі більше орієнтований на співпрацю з Європейським Союзом, США, з НАТО і, звичайно ж, з Україною. Тобто лінія підтримки України, вона все одно залишиться. От залишиться тільки одне насправді питання: чи потрібні нам турецькі літаки і чи є в них потреба в Збройних сил України, якщо ми все ж таки планомірно йдемо до отримання F-16. Ну, а це насправді велике запитання, на яке мають дати офіційні джерела в Збройних силах України.
Що ж, дякую вам за включення. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був на зв'язку з Live Studio. Дякую вам. І я лише додам, що у Міноборони України заявили після вчорашніх переговорів президента Зеленського в Великій Британії, що наша держава очікує на 40, а то навіть і 50 винищувачів. Але, знову ж таки, про терміни не уточнили. Дякую, що були з нами. Для вас працювала Ольга Гвоздецька. Залишайтеся сьомим.